Marvel знову засипав нас анонсами, та ще й якими. Я особисто дуже заінтригований і сподіваюся, що ви теж. Шукали інфу про нові проєкти? Сьогодні усе детально обговоримо і розберемося, чим К В М планує дивувати наступний календарний рік. Отож, почнемо ми, звісно, з Шибайголови. Це, як на мене, головний серіальний проєкт, і нам якраз дали трохи більше інформації, аби підігріти інтерес. Якщо ви не знайомі з таємничим адвокатом, то раджу подивитися мою підбірку «Сага захисників», де я описую його історію з перших двох сезонів, а якщо побачу зацікавленість, то зроблю і про третій. Отож, нам показали бородатого Мета, відтворивши образ з коміксів, і цікаво, як довго він буде в такому вигляді. Взагалі, якщо казати про комікси, то бородатий Шибайголова – це неофіційний образ персонажа, коли він відрізняється більш похмурим і зрілим виглядом, включаючи бороду, що символізує його пройдений шлях і набуті досвід та внутрішні зміни. Цей стиль зустрічається у різних інтерпретаціях коміксів Marvel, особливо коли сюжет показує важкі моменти в житті Мета Мердока. Зовнішні зміни, такі як борода, часто стають метафорою його внутрішніх зламів або пошуку справжньої місії, що віддаляє його від традиційного, чистого образу адвоката супергероя. Інколи такий образ обирається, коли історія зосереджується на глибоких моральних дилемах або конфліктах, в яких герой перестає дотримуватись чітких принципів і навпаки діє відповідно до своїх відчуттів справедливості. А також ми бачимо, як Мет і Кінгпін сидять поряд та про щось балакають. Мені особисто цей момент нагадав те, як вони колись теж сиділи одне навпроти одного, коли Фіск був у в'язниці, і тоді він доволі серйозно побив Мета. Тож якщо тут вони сидять наче приятелі, то вони і справді у халепі, настільки великі, що працюють разом. До речі, судячи з того, як Фіск вдягнений, можна сказати, що чутки підтвердилися, і він або вже став мером, або активно просуває свою кандидатуру. До речі, відмутозив він тоді Мета через погрозу Ванесі. І якщо казати про неї, то була інформація, що зробили рекаст, і її гратиме інша акторка. Але в серіалі, точніше в анонсі, ми чітко, хоч і на мить, бачимо Аєлет Зорер, котра повернулася до своєї ролі. Мет помітно змінився ззовні. Відчувається його більш брутальний настрій у сцені, де він іде проти натовпу, вочевидь, на якомусь мітингу. Ну і звісно, якщо казати за зв'язок з кіновсесвітом, то найбільшим моментом тут є зустріч Мета з татом Камали, та котра Міс Марвел. І скоріше за все, Мет буде адвокатом її батька, але в якій справі поки не зрозуміло.
Якщо ж казати за Чудо-людину, а це новий серіал від Marvel, то тут поки мало що можна сказати. Взагалі, Wonder Man або Саймон Вільямс – це персонаж Marvel Comics. Він починав як ворог месників, але швидко став їх союзником і згодом одним із членів команди. Саймон володіє надлюдською силою, швидкістю, витривалістю та здатністю літати. Його сили походять від іонної енергії, якою його зарядив лиходій Барон Земо, що зробило його практично невразливим і дало здатність перетворюватися на чисту енергію. Цей персонаж також працює актором, що додає його образу трохи гумору і рефлексії на тему слави та героїзму. Про що ж може бути серіал? Цей проєкт, ймовірно, буде досліджувати тему шоу-бізнесу і слави, адже в коміксах Саймон є голівудським актором і каскадером. Marvel може показати його боротьбу з власною ідентичністю, суперечності між життям актора і супергероя. А ще він, вочевидь, буде тісно працювати зі знайомим нам недомандарином. Тревор Слетері, актор з наркозалежністю, якого найняли в третій частині «Залізної людини», а потім показали у Шанг-Чі, де його тримав у полоні справжній мандарин. Важко сказати, як саме він пов'язаний з подіями серіалу, але, вочевидь, він повернеться у Голлівуд, і якщо не сам стане зіркою, то буде допомагати в цьому головному герою. Ммм, Людина-павук. Інфи про сюжет цього мульта нуль. Але цей кадр з тим, як він летить, мене прям зацікавив. Це щось середнє між грою від Insomniac і коміксами. Ця три дешна графіка, як на мене, дуже крута. І якщо весь серіал буде таким, то він вже мені подобається. Хоч, може, це всього лише затравка. Marvel Zombie – це той проєкт, який по факту не має сенсу, і я чесно не розумію, в чому його прикол. Звісно, як епізод серіалу «Що якщо» він був цікавий, проте як вони зроблять з цього цілий серіал, важко уявити. Мальовка та сама, що і в «Що якщо», тож майже точно можна сказати, що це той самий всесвіт, що нам вже показали. Очі Ваканди так само анімований проєкт, який я не чекав, але не проти глянути тепер, адже кадри, точніше мальовка, наче доволі крута. А сам проєкт, якщо ви вперше про нього чуєте, має розказати історію Ваканди в різні періоди існування. Залізне серце. Ну от не чіпляє просто і все. Має наче класний графон, але ні сюжет, ні персонажка не змушують задавати питання. Можливо, це просто вплив суспільства, і сам по собі я б глянув. Але вже стільки стьобу та підколів було про цей серіал, що важко сприймати його серйозно. Я намагаюся не робити висновків до перегляду, але вочевидь нам хочуть показати, як Рірі, головна персонажка, будує і розвиває свій костюм, причому робить усе просто в рази швидше, ніж Старк. Вочевидь, це розрахунок на нове покоління глядачів, але на це правда важко дивитися.
По мультсеріалу «Що якщо» ніякої інфи практично нема, крім якогось ковбойського Шанг-Чі і Кепа Трансформера. Але в такому абсурді й полягає ідея серіалу, тож це я точно буду чекати. Якщо ж казати про Агату, я ще в процесі перегляду, але знаю більшість спойлерів, принаймні так мені здається, і можу сказати, що серіал виглядає круто. По-перше, Агата як проєкт змогла довести, що це непогана історія, і це круто, що про неї розповіли. По-друге, введення нових персонажів. Я впевнений, що Обрі Плаза та її персонажка ще братиме участь у багатьох проєктах у майбутньому. Я спеціально не кажу, хто вона, аби не заспойлерити. А також, звісно, поповнення, якщо казати про молоде покоління супергероїв. Хоч і було з самого початку відомо, кого грає молодий актор, але все ж те, як все це обіграли, показує глибину, і, як на мене, зроблено дуже круто, хоч і залишає різні питання. З іншого ж боку, якщо казати за мінуси, багато хто каже, що кінцівка сезону дуже посередня, і тут я поки утримуюсь від коментарів. А друга проблема, на думку фанатів, це якраз те, що молодий актор перетягує на себе увагу аж занадто, і іноді губиться розуміння, про кого взагалі цей серіал. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях, а також пишіть про вашу думку в цілому про серіал, і чи не шкодуєте ви, що переглянули. Більш детально про майбутнє Агати, молодого персонажа та персонажки від Обрі Плаза я розповім з часом, адже вже маю ідеї, де саме вони можуть відіграти важливу роль. А поки сподіваюся, що вам сподобалося це відео, тож ставте вподобайки і до нових зустрічей. Гарного вам вечора і мирного неба!